Я розповім вам про те, що коїться з українською авіакомпанією зараз, що ми робимо, можливо, що ми збираємось робити в наступні роки. Так, авіакомпанії SkyUp 6 років. Авіакомпанія була створена в 2018 році і, ну, як, прямо з початку створення компанії ми трансформуємось. В 2020 році це COVID. Ну, ми і ви, ми всі трансформуємось останніми роками, але для нас це було прямо з початку створення компанії. В 2020 році COVID. А в 2021 році ми тут написали «Революція світової авіації». Напевно, ви пам'ятаєте, що ми одним із перших дали бортпровідникам можливість ходити в кросівках і в брючних костюмах замість спідниць і підборів. В 22-му році ми всі опинились там, де ми опинились. Для української авіакомпанії це був для всіх, а ну, для нас це був дійсно шок, бо нам потрібно було змінювати весь бізнес, який був побудований лише в Україні. Але вже в 23-му році ми отримали сертифікат як європейський перевізник в Європейському Союзі, отримав сертифікат SkyUp Malta, а в цьому році ми отримали сертифікат IOSA, це сертифікат, який надає нам, це сертифікат з безпеки, проходження стандартів безпеки IATA. Якщо так подивитись на нашу діяльність, то в 2018 році, як я вже казав, це був наш перший рейс. В 2019 році ми відкрили понад 90 напрямків і були найдинамічнішою авіакомпанією в Європі. В 2020 році, я не сказав, але одною з тих трансформацій, до яких призвів ковід, це був розвиток вантажних перевезень для нас. Ми почали перевозити карго. В 2021 році ми стали другим за обсягом перевізником в Україні після Міжнародних авіаліній України.
Слушай, ты со мной разговариваешь или что?
Так, після Міжнародних авіаліній України. І зараз, ну, я не знаю, що відбувається у колег в Міжнародних авіалініях України, але, ну, напевно, по факту ми зараз найбільший перевізник український. А в 22-му році ми вимушено вийшли на міжнародний ринок і почали створювати інфраструктуру для європейської авіакомпанії, і в 23-му році, в травні, ми отримали сертифікат експлуатанта на Мальті. Ми стали європейським перевізником, і в вересні минулого року був перший рейс під кодом SkyUp Мальта U5, який зараз має право літати в Європі. Все це ми робимо з огляду на те, щоб в будь-який момент, коли це стане можливо, повернутись на український ринок. І ми залишаємось українським перевізником. І як тільки буде така можливість, як я сказав, ми почнемо літати з України, і ми будемо першою авіакомпанією, яка полетить з українського аеропорту. Але, ну, потрібно продовжувати діяльність, і зараз ми її продовжуємо на європейському ринку. В 22-му році, ну, ми опинились з тим, що всі наші літаки за кордоном, вони не літають, і вже в березні 22-го року ми написали відкритий лист до авіаспільноти з пропозицією взяти наші літаки в оренду, і вже в квітні 22-го року ми почали літати для інших авіакомпаній. Зараз wet-lease, wet-leasing – це надання в оренду літака з екіпажем, займає, ну, це найголовніший аспект нашого бізнесу. Це те, чим в основному займається SkyUp зараз. І в 22-му році ми перевезли таким чином більше мільйона пасажирів. Це все дозволило нам забезпечити роботу і зберегти наших співробітників, а в нас їх більше тисячі, навіть більше ніж 1200. І тут ви бачите авіакомпанії, з якими ми співпрацювали і для яких ми літали. Є великі, які ви всі знаєте, Wizz Air чи FlyOne, а є невеликі, наприклад, Air Albania. В минулому році ми навіть збільшили кількість рейсів, які виконали. Виконували рейси ми для, ну, я думаю, що для тих самих авіакомпаній, як і в 22-му році, але ми додали до переліку тих рейсів, тих видів рейсів, які ми виконували, і також чартерні рейси. Ми літали в Єгипет, Туреччину, Туніс і, ну, деякі інші країни, в Занзібар, на Шрі-Ланку. І в 23-му році перевезли більше ніж 1,5 мільйони пасажирів.
На зараз флот SkyUp складається з 10 літаків. Ці літаки розподілені між SkyUp Україна і SkyUp Мальта. Разом це 10, це два літаки на 149 крісел, Boeing 737-700 і 8 літаків на 189 крісел 737-800. Якщо, ну, тобто ми зберегли ту кількість літаків, яка в нас була до ковіду, до 2019 року. Що ще слід сказати, оці всі авіакомпанії, з якими ми співпрацювали і співпрацюємо протягом останніх років, і взагалі всі партнери, вони, ну, не дуже ж очікували співпрацювати з українською авіакомпанією в умовах війни. І кожен з них проводив аудит наших бізнес-процесів і, зокрема, нашої безпеки. І більш ніж 20 перевірок було від інспекторів САФА. Більш ніж 20 авіакомпаній провели свої незалежні аудити, і ми пройшли всі ці аудити, і ось такий є рейтинг SAFA Safety Assessment of Foreign Aircraft. Він у нас 0,54, це нижче, ніж в середньому по індустрії. Ну, тут чим нижче, тим краще. І це круто. Також ми отримали сертифікати, які надають право нам літати в Швейцарію і Великобританію, які не країни Євросоюзу, а також в Саудівську Аравію і Об'єднані Арабські Емірати. Тобто, ну, ми завжди, ну, і всім цим ми доводимо, що ми, як це, reliable партнер і безпека для нас на найпершому місці. Що в нас в літаках? Ну, крісла як крісла, що я вам буду розповідати. Ми себе позиціонували в Україні як лоукост авіакомпанія, але що нас відрізняє від інших лоукост перевізників, що стосується крісел, вони відкидаються. Наприклад, у Ryanair чи Wizz Air спинки крісел не відкидаються, і це, ну, наші крісла дозволяють з комфортом летіти вашому пасажиру, куди йому потрібно. Якщо подивитись на салон літака таким чином, то що ще слід зауважити, ось кармашек для преси, він не внизу, ой, не внизу, ось тут, а зверху, і це ще збільшує простір для місць. Стандартний шаг між кріслами 70 сантиметрів, в аварійному ряду майже метр.
І слід зазначити, що перед аварійними рядами спинки крісел не відкидаються. Тобто на даному прикладі це 14 і 15 ряди, тут спинки крісел не відкидаються, і, можливо, якщо ви будете бронювати місце в салоні вашому пасажиру, йому краще буде сидіти в аварійному 16 ряді, ніж в аварійному 15-му, щоб в нього ще спинка відкидалася. Що ми продаємо зараз? Значить, зараз наш бізнес, як я вже казав, складається з вет-лізу. Це основний наш напрямок, це ми надаємо свої літаки і екіпажі в оренду іншим перевізникам. Ми виконуємо чартерні рейси по замовленню багатьох європейських туроператорів. Ви знаєте, що наш стратегічний партнер JoinUp, але не тільки з ними співпрацюємо в Європі, ми співпрацюємо з багатьма і по різним напрямкам. Деякі рейси, які по суті чартерні, ми можемо продавати, надавати в індивідуальний продаж через наших партнерів, таких як Airlife. Зараз у вільному продажу є чартерні рейси з Румунії до Кріту, до Іракліону. Ми літаємо з Бухаресту щосуботи, виліт о 9:55, 11:50 в Іракліоні, назад о 7 ранку, о 9 в Бухаресті. Ці рейси виконуються до кінця вересня, і ці рейси виконуються до кінця вересня. Літаємо ми з Яси. Яси – це місто, яке знаходиться поряд з кордоном з Молдовою, і не так далеко від України, як, наприклад, Бухарест. В Яси ми літаємо щовівторка до 10 вересня, виліт об 11:15, о 13:30 літак прилітає в Іракліон, назад о 14:30 вильот, о 16:45 в Яси. А ще одне місто, з якого ми літаємо, це Клуж. Виліт о 17:30 з Клужу, 19:40 приліт в Іракліон, 13:20 виліт з Іракліону, 15:35 приліт в Клуж. Щосуботи ми літаємо до кінця вересня. І сьогодні ми відкрили продаж на чартерні рейси з Сучави до Іракліону. До кінця вересня ми літаємо щочетверга, і це місто, воно ще ближче, ніж Яси, до кордону з Україною, воно поряд з Чернівцями і, напевно, для логістики ваших пасажирів, які літять з України, це місто найзручніше.
Вилітаємо ми з Сучави зручно о 9:45, 12 приліт в Іракліон, назад 12:50 виліт з Іракліону, 15:10 в Сучаві. Рейси, перший рейс 11 липня і до кінця вересня, як я казав, ми літаємо. Що по додатковим послугам? По групам. Групи у нас бронюються від 8 осіб. Можете ви обрати тариф з багажем чи без багажу. Зручно, що ви не обов'язково одразу сплачуєте за всю групу, ви можете, ну, не можете, а ви спочатку сплачуєте депозит, робите передплату, а повна оплата згідно з умовами договору може бути ближче до вильоту. Прізвища пасажирів ви надаєте за 3 доби до вильоту і оформлюєте квитки навіть за добу до вильоту. Можна безкоштовно змінити імена пасажирів навіть після оформлення квитків, і забронювати групу вам допоможуть колеги, наші партнери з Airlife. Що по додатковим послугам? Місця в салоні можна забронювати і місця в салоні можна забронювати. Є аварійні місця, які трошки дорожчі, бо там більше простір для ніг. Трошки дешевші місця по четвертий ряд, які ближче до виходу з салону, і місця з п'ятого ряду дешевші. Інші додаткові послуги – це багаж. До речі, я не сказав, в вартість квитків всіх з Румунії до Іракліону входить і багаж, і ручна поклажа. Але якщо вашому пасажиру потрібен ще багаж, його можливо докупити. І тут я звертаю вашу увагу не на самі ціни, а на різницю між ціною, ну, якщо ви напередодні купите цей багаж, і в аеропорту. Ви можете заощадити кошти вашому пасажиру, якщо додаткову валізу йому придбаєте навіть напередодні вильоту за добу до вильоту за 20 євро, ніж він сплатить в аеропорту 50 євро.
Кирил, скажіть, а безбагажні тарифи у вас є?
Вони зараз їх немає. Взагалі-то вони є. У нас є такий концепт і з безбагажними тарифами, але вирішили на Іракліон їх не запроваджувати. Верніше, ми їх запровадили, вони були на 5 євро дешевші, ніж тарифи з багажем, і ну, не було сенсу. Агенти купували завжди з багажем, тому ми їх прибрали. Взагалі-то такий концепт в нас, звісно, є, бо, ну, як я вже казав, ми себе позиціонували як лоукост до війни. Ось.
Добре,
Стосовно харчування, на борту все харчування платне, крім води. Є buy on board, можна придбати харчування прямо на борту пасажирам, але оце гаряче харчування, його на борту вже придбати неможливо. Його потрібно купувати, бронювати, верніше, не пізніше, ніж за 3 доби до вильоту. Це легко можна зробити. А після того, як ви оформили квиток, і від 14 євро коштують ці сети, я далі покажу, як вони виглядають. Їх 6 є різних, є Morning, Beef, Chicken, Fish, Green і Kids. Вони всі недорогі, там 14-16 євро, крім Beef, який коштує 24 євро. Всі інші коштують 14 і 16. От. Виглядають вони ось таким чином, можуть бути трошки різне наповнення в залежності від тієї бази, з якої ми летимо. Але принципово вони виглядають так, і вони, ну, дійсно коштують тих 14 євро, які є. Це fish. Незважаючи на те, що ми low cost, ми пропонуємо такий сервіс, як супроводження дитини навіть на чартерних рейсах. Якщо ваша дитина летить самостійно, можна замовити сервіс Unaccompanied Minor, і наші співробітники будуть піклуватись про дитину від моменту реєстрації в аеропорту вильоту до моменту прильоту в аеропорту прильоту.
З якого віку? З якого віку?
З 5 років.
Угу. А були насправді випадки, коли там п'ятирічну дитину відправляли без дорослих? Бо ну,
Я думаю, що були.
Такі мали.
Я, чесно, не знаю. Але ж, ну, і не я їх супроводжую.
Мгм.
Треба запитати наші екіпажі. Я думаю, що були. До війни ми пишались тим, що 30% наших пасажирів – це діти. Ну, діти, я маю на увазі до 12 років. І, ну, напевно, і багато таких дітей п'ятирічних літало.
Кирило, скажіть, будь ласка, а до якого віку і чи от з цього максимального віку вже дитина може потім сама летіти?
До 15 років.
Ага. І з 15, тобто вона вже може летіти сама, без супроводження.
Да. Да. Тут ми розмовляємо з вами про правила авіакомпанії, не про правила перетину кордону, наприклад, а про правила авіакомпанії.
Мгм. Да-да.
Ми приймаємо з 5 до 15 років, верніше, не ми приймаємо, а ви зобов'язані надати дитині супроводження з 5 до 15 років, якщо вона, ну, летить самостійно. Ви зобов'язані замовити цей сервіс. Ось так.
Дякую.
Тваринки ми не як інші лоукости перевозимо тваринок до 10 кг, можна взяти в салон, ну, звісно, за додаткову вартість, але невелику. За 48 годин до вильоту можна забронювати цей сервіс, максимально 4 собаки або кішки може бути в салоні літака.
А може одна людина цих чотири, ну, до прикладу, да, якщо всі слоти вільні, тобто одна людина може чотири тварини перевозити? Чи скільки тоді по-іншому спитаю, скільки максимально одна людина може перевозити тваринок?
Одна людина максимально може перевозити до 5 тваринок, якщо всі ці тваринки помістяться в оцю клітку і не будуть заважати одне одному. Я таких випадків не бачив, але ви можете перевозити як одна людина лише одну клітку, але в цій клітці може бути декілька тваринок, якщо вони там родичі, ну, маю на увазі, там собаку і кішку не можна. Там same breed, одна порода має бути.
Мгм.
От, якщо ви напхаєте туди багато, до 10 кілограм, їх може бути кілька штук. Але у однієї людини максимум одна клітка.
Мгм. Зрозуміло.
Так, можете перевозити, якщо ваша тварина багато їсть і важить більше, ніж 10 кілограм, вам потрібно перевозити її не в салоні літака, а в багажному відділенні і до 20, тут розділено до 23 і до 32, бо різна вартість у цих двох послуг. Але навіть до 32 кілограм ви можете перевозити вашу тваринку у багажному відділенні. Ну і по всім питанням ми завжди на зв'язку з нашими партнерами Airlife. Якщо у вас виникнуть якісь питання, складності, завжди ми з ними і вирішимо всі ці питання і складності. От, така була моя невеличка презентація, тому що зараз ми пропонуємо продаж лише на невелику продаж квитків лише на невелику кількість чартерних рейсів. Це чартерні рейси з Румунії до Іракліону. Стосовно наших планів на майбутнє, ми всі дуже сподіваємось і працюємо над тим, щоб з наступного року відкрити продаж вже на регулярні рейси SkyUp. І, ну, будьте на зв'язку з нами і нашими партнерами, щоб першими почути про наші регулярні рейси. Ну і знов я хотів повторити, що авіакомпанія SkyUp лишається українським брендом, українським амбасадором, і як тільки у нас буде можливість полетіти з аеропортів України, ми з них і полетимо.
От. Задавайте ваші питання. Може, в чаті є?
Ну, в чаті наразі немає. Я хочу від себе сказати, що ми за вас дуже вболіваємо, спостерігаємо, як ви розвиваєтесь, коли запускаєте нові напрямки, намагаємося їх просувати, і я сподіваюся, що агенти будуть намагатись так само бронювати
Угу.
для наших громадян ваші.
Нам, до речі, ну, приходять відгуки, нам дуже приємно, коли присилають фотографії наших літаків з різних аеропортів. А так як ми працюємо з різними авіакомпаніями, це буває досить часто і досить іноді це сюрприз. Наприклад, ми можемо летіти за Wizz Air, і Wizz Air навіть попереджає, що ваш рейс буде виконуватися авіакомпанією SkyUp. Іноді туристи пересилають нам це повідомлення від Wizz Air, що ось. Сергій.
Да. Питайте.
Да. Ага, Кирило. Добрий день, дякую за презентацію. У мене таке питання. У вас, мабуть, ще немає такої програми, от, але я хотів би вам запропонувати. Моя донька хоче стати пілотом, вона в цьому році закінчила школу і планує поступати в Кропивницьке льотне цей інститут, чи як він там називається. От, і хотів запитати, я знаю, що ваші, наприклад, представники приходили там до НАУ, пропонували там якусь роботу і презентували компанію. От. Зараз проблематика в тому, що небо України закрите для навчальних польотів, і якщо робити це за кордоном, то вартість на порядок вища, ніж це колись було в Україні. От. Тому, ну, питання, чи є у вас програма така, що ви, може, берете там молоді кадри і допомагаєте їм навчитися стати пілотом, там на PPL, CPL отримати сертифікати. Ну, але я передбачаю, що немає. Можливо, ви захочете таку програму впровадити, то моя донька готова першою стати вашим першим клієнтом. Дякую.
Дякую вам. Наскільки я знаю, цієї програми немає у нас зараз, але ось я не знаю, ви бачите, що я відкрив наш сайт? Чи бачите презентацію?
Ні, презентацію, да.
Ну, давайте я скину в чат тоді. Ми і зараз набираємо, і раніше набирали екіпажі. Зараз, де тут? А, ось. І наші вакансії можна побачити на нашому сайті. Зараз ми, мені здається, нема в нас навчальної програми, але для бортпровідників вона точно була раніше.
Подивіться, будь ласка, по цьому посиланню, можливо, тут колись, я сподіваюся, найближчим часом з'явиться те, що ви хочете. От, а я передам колегам, які за це відповідають, що є такі
Запит, потреба.
запити. Так, є такі запити.
Добре, дякую вам за відповідь.
От. У нас всі екіпажі з України. Ну, я знаю, що різні авіакомпанії, там, наприклад, Wizz Air, вони з різних країн набираються, а у нас всі українці. Тому я впевнений, що ваша дочка може стати і нашим пілотом.
Дякую.
Так, колеги, якщо питань більше немає, якщо є, пишіть в чат чи задавайте голосом. Якщо немає, то, може, мабуть, будемо завершувати. Ну, я не бачу, насправді, щоб хтось щось писав. Дякую вам, Кирило, за презентацію.
Дякую вам.
Так, дякую вам за зустріч. І ми бажаємо вам розвитку і всього найкращого, і щоб на крилах українських авіакомпаній літали повсюди в Європі.
Дякую, дякую. Дякую вам, дякую всім. І ну, ми завжди на зв'язку. Контакти є у вас, я впевнений, і Airlife. Наші контакти є. Якщо що, пишіть, дзвоніть, ми все зробимо.